Всім привіт. Граємо один тайм по 20 хвилин, три гри. Турнір. Микола Буська, Бойко.
Вовк.
Вовк, точніше.
Пас.
Данильченко.
Не забив.
Дивись. Так. Раз.
Стартовий склад: Максим Язиков, Вовк Віталій, Максим Данильченко,
Наш.
Юрій Купецький, Юрій Бойко, Хома Ярослав.
Не зашпортуйся.
Наш м'яч. Бойко. Перехоплення.
Води, Богдан.
Та добре. Від воріт.
Завершення таким чином. Раз. Стоп і потім квайт.
Хома Ярослав. Закидує.
Бодь, води. Камерою, бодь.
Вовк проходить, прострілює. Язиков. Штрафний. Перехоплення. Бойко. Небезпечний момент. Подача. Нема. Купецький. Данильченко. Вовк. Набирає. Старається вмотати. Дає. Купецький. Нема. Данильченко. Сфолив. Сфолив. Лівіше хтось станьте!
Ярослав, Вовк, Язиков. Скидає на Купецького. Купецький. Купецький. Штрафний. Хто буде бити? Буде бити Купецький. Удар. Гол! Дев'ятку. Дев'ятку. Розводять м'яч. Перехоплення. Карпати Львів. Йде. Пас на Вовка. Вовк бере під себе. Ще раз. Б'є. Мимо. Вище воріт. Кам'янка-Бузька розводять м'яч. Вовк. Майже перехоплення. Язиков перехоплення. Вовк. М'яч за боковою лінією. Бойко вкидається м'яч. Язиков. Данильченко, ай, погано вдарив. Погано ліг на ногу. М'яч вибивають суперники. Данильченко перехоплює. Вовк. Удар. Нема. Данильченко на підбиранні. Ай, мимо. Рахунок 1-0.
Суперники будуть пас давати. Максим зближується. М'яч за боковою лінією. Бойко вкидає цей м'яч на Вовка. Вовк приймає Купецькому. Купецький б'є. Гол! Так само в дев'ятку, ту саму. В ту саму дев'ятку Купецький б'є. Вовк перехоплення. Даниченко. М'яч відбивають. Хома страхує. Хома. Хому обігрують. Данильченко підстрахував, молодець. М'яч з бокової лінії. М'яч кидають. Вовк. Максим. Максим сам. Купецький. Ай. Воротарю в руки. Вибиває. Вовк. Купецький. Хома. Ні, це Данильченко, вибачаюсь. Вовк. Ай, бляха, п'ятка. Пішов обіграш. Прострілив гол Максим Язиков. 3-0. 3-0. Максим Язиков грає. Максим Язиков забиває свій перший гол в цьому матчі. Передача, Язиков піджимає, вибивають. Бойко. Вибиває на Вовка. Вовк приймає. Вовк буде бити. Ні, не буде бив. Вдарив мимо. Від воріт. Водять м'яч. Наші фанати там на трибунах.
Кутовий. Кутовий. Купецький подає. Погано. Повторна подача. Ай, блін, поганий удар. Вибивають суперники м'яч. Перехоплює Максим Язиков. М'яч за боковою лінією. М'яч Карпати Львів. Пас на Вовка. Вовк буде прострілювати? Ні, взяв під себе. Страхує корпусом. Кутовий. Так. Подача буде, не буде. Подача буде, напевно. Так, подача. Ай, блін. Воротар. Данильченко на підборі. На Вовка. Вовк повторна подача в гравця. Хома. Ай, відбір. Купецький. Лівий. Правий нижній кут легенько. Сюди. Відбулась заміна. На полі тепер Антон, Нінько, Матвіїв, Ярема. Так, Вовчика не бачу. Матвіїв. Дає на Ярему добре. Яцьків на підборі. Яцьків перекидує відбір. Яцьків знову відбір. Кидають за боковою лінію. Ярема, Матвіїв. Матвіїв хотів під себе. Перехоплення. Карпати Львів. Тримають м'яч. Добре. Подачі не буде. А ні, подача. Думаю, не буде подачі.
Сьогодні тренер Деркач. Другий тренер цієї команди. Карпати Львів. Яці буде подавати на дальню, напевно, скоріш всього. Подача. А ніхто не замикає. М'яч за боковою лінією. Один матч, 20 хвилин. Один єдиний тайм в цій грі. М'яч вкинув за боковою лінії. Нестор. Відбір. М'яч не вийшов. Бондаренко, чи як його там, не знаю. Святослав забирає. Буде бити? Ні. Бий! Ай, не забив мимо. Так. В команді білих відбулась заміна. Скоріш всього, зараз будуть вибивати м'яч. Нема кому дати. Вибили. Матвіїв. Яців. Ай. Хороший був пас в розріз, але м'яч від воріт. М'яч вибивають. Єрема, Яців. Антон Нінько. Пас на Томашука. Томашук. Матвіїв. Матвіїв біжить по флангу. Ай, дає в розріз, але... Ой! Єрема. Буде подача, подача. Ай, не замикнули. Дати пас, Антон Нінько. Мимо воріт.
Знову будуть вибивати м'яч. Положено. Вибив. Яців. Перехоплення Антон Нянько. Матвіїв. Володя. Нянько Антон. Яців. Блін. Погано. Погано. Погано, погано, погано. Томашук не справляється з цим ударом. Залишилось мало захисників в захисті, їх обійшли. Пас на Матвієва. 3-1. Карпати Львів ведуть. Матвіїв проходить по флангу. Іде сам, не бачить. Дає на Нестора. Нестор. Мимо воріт. Я думав, це була скоріш подача. Але все рівно мимо воріт, від воріт. Білі водять. Будуть вибивати. Вибили. На підворі Матвіїв. Матвіїв. М'яч за боковою лінією. Борються там. Володя впав. Перехоплення. Яців, Яців. Яців. Біжить сам. Яців біжить. Дасть передачу в розріз. Гол! 4-1. 4-1. Рознос. Я думаю, перше місце за нами. Перехоплення, блін, штрафний по ногам було. Так, скоріш всього будуть бити. Не розводити. Да. Двоє в стінці. Мимо воріт, зависоко. М'яч від воріт.
Томашук буде вводити цей м'яч. Розвів з Матвієвим. Матвіїв. Нінько Антон. Володя Нінько. Ай, погано. Вибачте, провтикав чуть-чуть. Нестор. Ні, буде вкидати за боковою Матвіїв. Матвіїв. 69-й номер був Карпати Львів. Удару не буде, скоріш всього. Передача на Ярему. Ярема. Ай, ніхто не замикнув. Це був скоріше удар. Рахунок поки що в користь Карпати Львів. І це вже, напевно, до кінця матчу. Залишилось 15 секунд матчу. Перемога за Карпатами Львів. Зараз буде фінальний свисток. Всім дякую за перегляд цього матчу. Через 20 хвилин буде ще один матч. Карпати Львів проти, скоріш всього,